Так, позволить, які як не просить. Оза запитання, що до трансляції для мене поважає. На YouTube-каналі Свідома влада провести без моєї участі. Підіжіть мені, будь ласка, Валерій е, Івана. і заяву Без вашого захисника участі вашого захисника можемо розглядати клопотання про трансляцію судового засідання без захисника, так щоб не затягувати судове засідання, а вже ну, щоб продовжити. Судове засідання буде проведено в складі у судді в з участю прокурора форму, з участю секретаря судового засідання ЦУРІ. Чи є відводить складу суду? Немає ваше щастя. Підсідання до вас. На підготовчому засіданні суд вам роз'яснює наступні права. Визначаємося з точніше суд з наступні обставини. визначаємося з чого сім'ї, які будуть брати участь в судовому засіданні, тобто, якщо ви вважаєте за необхідне виходити будь-яких сілків, ви маєте право за це заявити, просто заявити клопотання про судді ворога. Також ви маєте право заявляти будь-які інші клопотання, які ви вважаєте за необхідне. Що стосується випробування доказів, якщо ви вважаєте... Додатково, будь-які докази витривати і надасте суду підтвердження того, що ви самостійно не можете цього зробити, зустрічаємо дане попитання. Це зрозуміло? Давай. Чи тут у вас якісь заяви попитання? Є клопотання про трансляцію судового засідання, яке має суспільний інтерес. Провадженні Чимировецького районного суду Хмельницької області на розгляді перебуває кримінальне провадження 11.60 від 28 червня 2017 року за обвинуваченням мене Тисланка Валерія Геннадійовича за частиною першої статті 121, частина 2, стаття 125, стаття 128 Кримінального кодексу України. Дана судова справа стосується, як я казав, незаконного. Обвинувачення мене. Право на публічні слухання засноване на концепції відкритої і прозорого правосуддя, підвалу на якої були закладені в Конституції України 96-го року, а положення знайшли свій розвиток у конституційних змінах та у новій редакції закону України про судоустрій та статус суддів. В той же час норми, що закріплюють і відображають зазначену концепцію, служать важливою гарантією інтересів окремих осіб і суспільства в цілому. Проведення публічних відкритих слухань допомагає забезпечити прозорість і сумлінність судового процесу і запобігти потенційним зловживанням в ході судового процесу. Контроль за судовим процесом з боку громадськості має заохотити суддів і суди діяти неупереджено і професійно, стимулювати… Свідків говорити правду, а також сприяти підтримці громадської довіри до системи правосуддя відповідно до частини 3 статті 11 закону України про судову стрій та статус суддів, Розгляд справ в судах відбувається відкрито, крім випадків, встановлених законом. У відкритому судовому засіданні мають право бути присутні будь-які особи. Частина четвертої вказаної статті наголошує, що особи присутні в залі судового засідання, представники засобів масової інформації, можуть проводити в залі судового засідання фотосйомку, відео та аудіозапис з використанням портативних відео та аудиотехнічних засобів без отримання окремого дозволу суду, але зарахуванням обмежень, встановлених законом на виконання вимог частини 2 статті 27 КПК України. Кримінальне провадження в судах усіх інстанцій здійснюється відкрито, а трансляція судового засідання здійснюється з дозволу суду. Реалізація права на онлайн-трансляцію судового процесу суттєво зменшить очевидні претензії, як я казав. Також ми вважаємо, що можливість спостерігати за перебігом справи також підвищить довіру не тільки до судів, а й прокуратури. Також тут лист від Державної судової адміністрації Україна повідомила апеляційні суди та суди першої інстанції про можливість онлайн-трансляції. Також ваша честь, 21-го, коротко, 21 травня 2019 року, це клопотання вже розглядалося. Було клопотання Колбанцева і суддя Кулібякін задовільнив його. Я відсилав вам електронну почту це клопотання. Я там. Прикріплював дану ухвалу. Тож, враховуючи вищі викладене, я прошу клопотання дане, задовільнити, постановити ухвалу про надання дозволу на трансляцію судових засідань кримінального провадження 1160 від 28 червня, 2017 року, за моєму обвинуваченням, забезпечити трансляцію судових засідань технічними засобами. До мережі інтернету та YouTube канал Судова Влада та портал Судова влада». Дану заяву долучити до матеріалів кримінального провадження. Я не, не копію не робив, бо я просто відсилав електронку. Оскільки, мабуть, статом я його задоволюю, оскільки в даному випуску судове розглядаємо, що там на урахувачі не здійснюються власники, то це виходить за повним судового процесу, і ми задоволюємо слуху, так, і відео за пересувною технікою. Дякую, будь ласка. Олег Іванович, будь ласка, справа, носить, ви говорите... Ну, так, да, власне... ...публічні інтереси, резонансні публічні інтереси, дамо сказати. Ну, як, в чому? Ну, справа, ви самі дуже добре знаєте ваша честь. Почнемо з обвинувального акту. Я розумію, чому прокуратура не хоче, щоб ви показували на судовій владі. Чому ви зараз, може, не захочете? Ви ж знаєте, як я, як я опинився в Чемеровецькому суді. Ну, ви знаєте ваша честь. Тому я хочу, щоб це все воно від Кам'янця транслювалося. І так, щоб це все. Ну, це ж не для кого, це це ж не таке, якесь там суперечне, якесь питання. Тим паче воно було ваше жесть. А тому що? Тому що замість, то, замість того, щоб е, коли на людину напали і на його дружину, і хотіли зґвалтувати, коли людина захистилася, з нього зробили виновато подільні документи, які вказують, що від 28 числа рентгенограма, хоча подія була 27-го числа, е, необвинувального акту, не закінчення досудового слідства. Ну, перечисляти можна і перечисляти. Понімаєте ваша честь? І ви зловили, як ми говорили, зловили не, злоді, не злодія, помієте, я бивши офіцер. Я постояв за себе і за свою дружину. Я думаю, що і ви би так зробили. Тому ну, от цікаво, як сьогодні там ну, ситуація, розумієте? Чи ми будемо на поводу йти іноземців, які. Ну, там їх вже нема, ваша честь, вже нікого нема. От лише все я. Оці всі руки, от я хожу один, мені це треба. Тому я, я і хочу, щоб це все-таки, ця правда, вона, е, ну, показала. Я розумію. Дорога з неї повинні виклали, це не вдаляється в наразі Фенальная полиция Україна, что на праздничной разповедении в Украине области, когда его фінансовое продолжение новое на 260 году значит поставлю защита, прошедшего действия 2 часа подается в фенальной полиции Украины. Значит, поставьте заявил попадание просто достаточно заслуживания, завершение интернет, но связано влада, а попался до влады в Украине. Зависи до засідання, представники за всі масову інформацію можуть проводити на зараз до засідання, фото, відеозйомку та аудіозапису, користування, тобто для них відставці нас отримання окремого дозволу суду, але за рухування майже самого це було цінуватися дозволу суду. Відповідно, що не працюють статті окрім, які Та його повне фіксування технічними засобами. Число шоста статті працює, яка виправдає передбачання, що робимо зараз засідання, фото зберігання, запису просвітування засідання, поради підійти, робочення, також проведення з узаписів застосування способного безпеки, місцевого суду, що приймається захоплення скажіть, заможливості проведення по квітні на безкоштові для судового розвитку. Суспільне разів організування політичних тарабних осіб та може кваліфікуватися і суспільна користь соціального ефекту здійснення партнерства військові правди відповідно до статті 25, законоприятої інформації предметом суспільному інтересу вважається інформація, яка інформацією, касмішку загрозу державного службу та територіальної цілісності забезпечує реалізацію на стаційних правосовів. Можливо, що в громадськості вода чтобы ученика учил негативные наслаки деятельности без деятельности физических и биологических процессов тощо. А я не значно сотрудного интереса дал разумасно с моим подобрал на первичные питания про мою доступную процессу свободного заседания. Про судом наявность значно сотрудного интереса дал разумасно с испанными товарами. Однако, для судового заседания не обмежено фото-зъемки в Hvala za zahvaljanje, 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 hvala za zah

Як на вашу думку може здійснювати подальше для того, що седове засідання по відсутності важливі захисника? Ну, я думаю, що не можемо. Вашу думку загадали? Ну та ж ви ж мою думку спитали, я її сказав. Ми не Якщо дайте пане групу, <кл> я не базу не можу. Я вважаю, що можливість у нас перетворитися в об'єкт і захистити цю заказникавлю далі. Також передбачаю, що я вам ставлю єдну заяву заказника об'єкту, яку я буду просити не перезначати етапу до 2022 року, а я звертаюся до 2022 року. Пограховуючи Займкість захисника сигнальність ви Готовче судове засідання відкласти на 23 березня на 10 годину. Також визначити наступні резервні дати це 24 березня на 10 годину. І ще одна розервна дату на 25 березня на 10 Тобто Готовче засідання прошлому зустріч. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.